Навчали Бога взнавати, на Різдво рано колідувати, на Різдво рано весела днина, Різдву сі тішить мала дитина, Різдву сі тішить, в церкву ступає, на колідничків ще й поглядає. Бо коліднички веселі люди, не колідують, так завжди буде, так завжди буде, ще й Божа воля. Пісні вростають, як та тополя, пісні вростають, будуть ростати. Сива зозуля буде ковати, сива зозуля.